А, і е, коли ми подивились, е, от основне завдання, то есть це контроль ділянки моря, це недопущення супротивника і це ведення спостереження супротивником. А от то тим стратегічним концептом, яким ми могли би реалізувати цю стратегію, якраз і був москітний флот. Тому що, ну, побудувати катери, е, от перше, це катери можуть виконувати ці завдання в межах цієї операційної зони, і це коштує, е, ну, коштує суму, яку ми могли на це виділити. Ми розмовляли про суму біля одного мільярда доларів на п'ять років. А по-друге, на ці мали, невеликі катери вони не вимагають значного, значних витрат на утримання. А, а ну, коли ми покупаємо новий корабль, це тільки тридцять відсотків вартості. сімдесят відсотків це вартість його утримання протягом життєвого циклу двадцяти років. Тобто фактично щорічно ми маємо сплачувати ще три з половиною відсотка.